Найкращі бізнес-ідеї презентували студенти міських вишів у червоній залі Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. В третьому щорічному конкурсі бізнес-ідей, який проходить за підтримки інвестиційного фонду «Буковина», взяли участь понад 100 учасників. До фінального етапу дійшли лише шестеро, які сьогодні мали змогу представити свої підприємницькі ідеї. За словами координатору заходу Сергія Палагнюка, незалежно від результату конкурсу, всі фіналісти матимуть змогу реалізувати свої проекти.
Мають можливість реалізувати свої проекти в спільній співпраці з інвестиційним фондом «Буковина». З усіма буде пророблена робота, з усіма будуть написані бізнес-плани і всім надасться така можливість реалізувати свій проект. А переможець – це такий суто умовний для того, щоб зберегти таку інтригу на конкурсі.
За словами Сергія, основними критеріями, на які звертатимуть увагу судді при виборі проєктів для інвестування, є реалістичність ідеї, економічна доцільність та новаторство. Запропоновані фіналістами проекти охоплюють різні види бізнесу, такі як агропромисловість, надання послуг та розважальна тематика. Один з фіналістів конкурсу, Руслан Осика, вважає, що саме його проект має перемогти, адже він приноситиме значний прибуток.
Звичайно, я б хотів залишити це для більш такої маленької інтрижки, але все ж таки. Ну, основна суть в моєму проєкті полягає в тому, що в мене буде відеовітрина. Ну і на даній відеовітрині ми будемо транслювати рекламу. У моєму проєкті унікально те, що саме головне, він приносить гроші. Коротко і ясно.
Серед бізнес-ідей чернівецьких студентів – створення закритого клубу перукарні для чоловіків, відкриття першої в Чернівцях квест-кімнати, створення підприємства з виробництва та реалізації імбиру та інші. Кошти на реалізацію найкращих ідей виділить інвестиційний фонд «Буковина», яким за 3 роки профінансовано 11 подібних проєктів. Голова Федерації роботодавців України Дмитро Фірташ, за підтримки якого створено фонд, пообіцяв, що в 2015 році збільшить фінансування майже втричі.
Мы должны это сделать, надеюсь, что это будет. Второе, что я хочу сказать, что мы сегодня понимаем, насколько важно сегодня в стране этот процесс, насколько важно, чтобы молодежь сегодня была занята и имела перспективу этой работы. Мы приняли решение, что с 2015 года мы увеличим еще на 5 миллионов гривен фонд.
В наступному році за рахунок збільшення фінансування інвестиційний фонд «Буковина» планує реалізовувати бізнес-ідеї студентів по всій Західній Україні. Іван Бочулинський, Василь Ставчанський, CHV.TV.